12 вересня польський Сейм підтримав новий закон про допомогу українцям. Зміни було розроблено через вимогу нового президента країни Кароля Навроцького. Тепер слово за верхньою палатою парламенту – Сенатом. У ці хвилини сенатори готуються до голосування. За ходом дебатів стежить наша кореспондентка Марія Черняхівська. Марію, вітаю тебе. Чи багато правок до законопроекту про допомогу українським біженцям і які з них основні?
Вітаю, колеги. Наразі законопроєкт, який врегульовує допомогу українцям в Польщі та іноземцям в цілому, розглядають в Сенаті без поправок. Про це нам сказали сенатори. Ми працюємо в кулуарах, адже працювати на самому засіданні такої можливості не передбачено. Також сенатори нам підтвердили, що голосування за законопроєкт відбудеться близько 15-ї години і, вірогідно, його таки ухвалять. Нині тривають виступи та обговорення усіх законопроєктів, які сьогодні на розгляді. Запитували ми у сенаторів, чи не буде проблема з підписом президента надалі. Вони вважають, що ні, адже враховані усі його зауваження. Нагадаю, що після голосування у Сенаті законопроєкт прямує на підпис президента країни і вступає у силу лише після публікації в офіційному виданні Дженнік Устав. Цей документ продовжує до 4 березня 2026 року тимчасовий захист українців у Польщі, тобто легальне перебування, але впроваджує деякі обмеження у отриманні медичної допомоги для дорослих. Детальніше про умови отримання виплат, а саме 800+, вже розповість мій колега у матеріалі.
Дякую, Марія Черняхівська, наша кореспондентка, працює сьогодні у польському сенаті, де розглядають законопроект про допомогу українцям.